Чикс. Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді дуже гарний будинок, виконаний в сучасному ремонті. Знаходиться він в місті Обухові в районі Стожар. Зараз я вам швиденько його покажу. Ну а ми почнемо з задньої сторони будинку, з двору. Ось так він виглядає з цієї сторони. Така гарна велика тераса, ступеньки. І ось так він виглядає з цієї. Так виглядає у нас дворик. Завезена сюди земля, чорнозем. І також є вихід до лісу. Ну, а ми йдемо далі. Покажу вам його ще з цієї сторони і з іншої обійдемо. Тут у нас така ялинка. Власник спеціально не зрубував, бо йому вона подобається. Я думаю, що тут виглядає вона прям супер. Йдемо далі. Хотів би звернути вашу увагу на систему воріт. Досить сучасна, дуже зручна. Всім покажу, як вона закривається. Ну і зрозуміло, що також і відкривається. Розраховано на те, що вона буде економити трішки місце для того, щоб вистачило на 3 паркомісця. І ось так виглядає у нас будинок з цієї сторони, де вхід. І покажу вам ось так ще. Ну, а ми тепер перейдемо в самий будинок. Ось такий у нас коридорчик. Тут у нас кімната. По будинку, звичайно, ще залишилися якісь стройматеріали. Ну, я думаю, воно вам картинку не зіпсує. Тут у нас ще ось така кімната. Її можна також використовувати як кладову. Ну, або кому як зручно.
Йдемо далі. Тут у нас санвузол і ванна, і центральна кімната з панорамними вікнами, п'ятикамерними по всьому будинку, зберігають тепло. Також там використана німецька фурнітура. Ось так у нас виглядає ця кімната. Тут планувалась кухня, і щоб з вікна був вид на дерево ялинки. Так у нас з цієї сторони. І перейдемо на другий поверх. Ось так у нас виглядають східці. Ще вам покажу їх зверху. Ось вам покажу східці. Ну і почнемо, напевно, з лівої кімнати, яка зразу по ліву руку. Ось так вона у нас виглядає. І вихід на балкон. Ось такі скляні з металевими порошковою покраскою. І також там будуть в плані, що використовуватись на іншій терасі такі ж. Ось такий у нас вид. І так виглядає подвір'я. Тепер вам покажу іншу кімнату. Зараз закриємо тільки балкон. Переходимо далі. Тут у нас ось такий невеличкий коридорчик, зрозуміло, да, з якого є вихід до кожної кімнати. І наступна кімната. Це вже спальня. Якщо та кімната була планувалась як особистий кабінет, то це вже як спальня. Зараз покажу з іншої трохи сторони.
Ще раз коридор з цієї. Ну і перейдемо до цієї кімнати. Гарні панорамні вікна. Також планувалось, спеціально зробили вивід для ванної. Ну, тут уже при бажанні хто як зробить для себе. Ну і перейдемо далі. Переходимо до останньої спальні. Хочу вам ще спальню показати перед тим, як ми вийдемо на балкон. Ну і тепер саме головний плюс цього будинку. Вид з цього балкону. Поруч ліс, пташки чутно, як щебечуть. Ось такий дворик зверху. Зараз вам покажу трішечки ось так. Також в плані, як я говорив, що тут буде скло з опорами. Ну і тепер з іншої сторони покажу вам також, як це виглядає. В будинок заведено 3 фази, 10 кВт. Використовані тут такі матеріали, як газоблок 300 і утеплено пінополестиролом, якщо не помиляюсь, або в народі як пінопласт іде сотка. Покриття криші металочерепиця, утеплено ватою 200. Ну а тепер спустимося ще вниз, я вам покажу його з вулиці. Як на мене, дуже гарний будинок з дуже гарними панорамними вікнами, дворик. Я не знаю, як вам, але він мені дуже подобається.
Знову ж таки, скористаємось такими крутими воротами для того, щоб показати вам його з вулиці. Покажу вам ще раз сюди от. І ось так він виглядає з вулиці. Дуже гарний будинок, мені дуже подобається. Якщо вам він також сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всі деталі будуть в описі. Всі деталі будуть в описі під цим будинком. Також буде прикріплена ссылка на оголошення в OLX. Ну і ціна його 150 тисяч доларів. Як на мене, супер будинок. Ну і моя улюблена фраза в кінці. Хто перший, того ключики. Всім гарного дня, всім па.